Всім привіт! Суд забанив Трампа. Так, американський суд відмінив всі мита та тарифи, які Трамп накладував на країни Європи, Азії, Африки, на Китай, ну, на всі країни, які він вважає недружніми. Ну, тобто Трамп боровся, боровся, хотів зробити Америку великою знову і обісрався. Суд просто взяв і відмінив всю цю маячню, нісенітницю. От в цьому, розумієте, весь і Трамп. Він хотів зробити Америку великою, а просто сів в болото. Трамп, звичайно, подав апеляції до Верховного суду. Ну, справа дійде до Верховного суду. Подивимося, як буде це далі. Але вже ясно одне: вся каденція Трампа подальша буде націлена тільки на війну з власним істеблішментом та власною державою. Тобто він буде судитися, судитися і судитися. Ось такий Трамп. Хотів величі, а получив зневагу. Новина друга. Маск пішов від Трампа.
Thank you.
Ну, Маск так само обісрався зі своїм департаментом Доджі, як і Трамп зі своїми тарифами. Ні в того, ні в того нічого не вийшло. От ось до цього і призводить популізм. До такої ганьби, просто ганьба. І Трампу, і Маску, і нічого ніколи не вдається, коли ти не знаєш, що робити, але кажеш, що ти знаєш все і всіх. Ось такі новини, підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше.